Прошу встати, суд іде.
Будь ласка, прошу сідати. Шановні судді Конституційного суду України, сьогодні вже грудень, друге число, понеділок. І поки що офіційно хочу привітати наймолодшого суддю нашого Сенату Галину Юровську з днем народження, яке відбулося в суботу, буквально на днях, у день святого Андрія Первозванного за новим стилем. Так що від імені членів Сенату вітаємо Галину Андріївну. Розпорядженням судді, який виконує обов'язки голови Сенату, призначено спеціальне, призначено пленарне засідання нашого Сенату для розгляду справи за скаргами Литвинової Лілії Олександрівни, Ковальчук Людмили Артурівни щодо відповідності Конституції, ну, ряду положень закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року у формі письмового провадження. Наш Сенат є повноважним, якщо за нього, на ньому присутні щонайменше шестеро суддів Сенату. Сьогодні наш Сенат діє в такому складі, і всі судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і Галина Юровська присутні на засіданні Сенату. Слово надаю розпорядникові для повідомлення про прибуття учасників провадження.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Усі учасники пленарного засідання були належно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату відсутні. Проте від суб'єктів права на конституційну скаргу Литвинової Лілії Олександрівни та Ковальчук Людмили Артурівни на адресу суду двадцять дев'ятого листопада цього року надійшли листи. У них вони повідомили про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просять розглянути справу без їх участі. Також постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович надіслав лист на адресу суду, у якому повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович повідомив суд про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин і не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, дякую вам. Шановні колеги, ну, я це впроваджую потихеньку і хотів би, щоб так робилось на палаті, щоб суддю не опитувати при всіх людях, є у вас відводи, нема у вас відводів. Про відводи треба казати, коли вони є.
У нас їх немає, тому є кворум для проведення пленарного засідання. Головує старший за віком суддя, суддя-доповідач у цій справі Василь Васильович Лемак. Нам належить вирішити питання про продовження розгляду справи за відсутності пані Литвинової, Ковальчук і представників Верховної Ради Максима Дирдіна і президента Сергія Дембовського. Василь Васильович.
Я не заперечую за їх відсутності.
За. Бачу одноголосно. Дякую вам. Роз'яснювати права і обов'язки присутнім в залі не вбачаю потреби. Всі працівники нашого апарату часто бувають в залах і, і знають, як треба себе поводити. Тепер надаю слово для викладення змісту скарги підстав для відкриття судді-доповідачу Василю Васильовичу Лемаку. Василь Васильович, будь ласка.
Доброго дня. Ще раз, шановний головуючий, шановні колеги, присутні. До нас, до Конституційного суду, звернулася Литвинова Лілія Олександрівна з клопотанням перевірити на відповідність приписам статей один, три, частини другої статті шість, частини другої статті вісім, статті шістнадцять, частини другої статті дев'ятнадцять, статей двадцять один, двадцять два, частини першої, другої статті двадцять чотири, частин першої, четвертої статті сорок один, частин першої, третьої статті сорок шість, частини першої статті п'ятдесятої Конституції України, пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України» від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року, який далі буду іменувати закон номер сімнадцять сімдесят чотири. Друга, це одна скаржниця. Друга, Ковальчук Людмила Артурівна також звернулася до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність вище зазначеним приписам Конституції пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» закону сімнадцять сімдесят чотири. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду ухвалою від третього жовтня цього року відкрила конституційне провадження у справі Литвинової, а ухвалою від третього жовтня двадцять четвертого року, але з іншим номером, у справі Ковальчук. Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від тридцятого жовтня цього року ухвалив об'єднати конституційне провадження в зазначених справах в одне конституційне провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться і, власне, який є предмет оскарження зазначеної в пункті третьому розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» закону сімнадцять сімдесят чотири. Цитую закон. Мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. Абзац перший. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлено на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це була цитата другого абзацу. Коротко про обставини справи Литвинової Лілії Олександрівни. Литвинова Лілія Олександрівна є пенсіонерка, яка не працює і перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області, має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, проживає в населеному пункті, який віднесено до зони гарантованого добровільного відселення. У липні двадцять другого року вона звернулася до Житомирського окружного адмінсуду з позовом до управління, якому просила визнати протиправною бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати підвищення до пенсії пенсіонерки, яка не працює і проживає на території радіоактивного забруднення. Просила зобов'язати управління здійснити з першого червня двадцять другого року нарахування та виплату їй підвищеної пенсії до підвищення до пенсії в розмірі, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, установленим законом про державний бюджет на відповідний рік. Житомирський окружний адмі-, адмінсуд рішенням від дев'ятого грудня двадцять другого року, з-, який був залишений без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від третього квітня двадцять третього року, позовні вимоги задовольнив частково. Визнав протиправною бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати з першого червня підвищення до пенсії Литвиновій, зобов'язав управління здійснити нарахування та виплату з першого червня двадцять другого року підвищення до її пенсії в розмірі, що дорівнює двом прожитковим мінімумам для працездатних осіб, установлених на перше січня відповідного календарного року. Не погоджуючись із таким судовим рішенням, Литвинова звернулася до Верховного суду. Верховний суд постановив від тринадцятого травня двадцять четвертого року касаційну скаргу залишив без задоволення, а рішення суддів першої та апеляційної інстанції без змін. Щодо обставин справи Ковальчук Людмили Артурівни, зі змісту конституційної скарги вбачається те, що обставини її справи та мотивація суддів є схожими до обставин справи Литвинової Лілії Олександрівни. Вона також є пенсіонеркою, яка не працює та перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області. Має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, проживає в населеному пункті, який віднесено до зони гарантованого добровільного відселення.
У вересні двадцять другого року також звернулася до Житомирського окружного адміністративного суду з позовом до управління з аналогічними вимогами. Житомирський окружний адмінсуд рішення від тридцятого січня двадцять третього року, який був залишений без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від дванадцятого грудня двадцять третього року, позовні вимоги задовольнив частково, причому схожою мотивацією, як і в рішенні щодо пані Литвинової. Після цього Ковальчук звернулася до Верховного суду, який е, також залишив без задоволення е, двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Аргументи, які наводять обидві скаржниці або заявники. На думку суб'єктів права на конституційні скарги пунктом три розділом другим «Прикінцеві та перехідні положення» закону сімнадцять сімдесят чотири фактично більш ніж у два з половиною рази зменшено гарантовані розміри доплат до пенсії, а отже оспорюваними приписами, на їх думку, порушено їхні конституційні права, а саме право власності, право на соціальний захист, а також право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушення цього права шкоди, гарантовані приписами частин першої, четвертої статті сорок першої, частин першої, третьої статті сорок шостої, частини першої статті п'ятдесятої Конституції України. Також вони зазначають, що пункт третій розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» закону сімнадцять сімдесят чотири не відповідає приписам статті двадцять першої, частин першої, другої статті двадцять четвертої Конституції, оскільки ставить їх у нерівне становище порівняно з іншими пенсіонерами, які не працюють і проживають в зоні радіоактивного забруднення та отримують підвищення до пенсії. Тому вони вказують, що оспорювані приписи є дискримінаційними щодо них. Мною, як суддем-доповідачем, були підготовлені листи запити до органів державної влади та закладів вищої освіти. Їх буде надіслано з урахуванням тих матеріалів, які вже є у схожих справах у інших суддів-доповідачів. Про їхній зміст буде повідомлено суддів на закритій частині пленарного засідання по мірі їх надходження. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Василю Васильовичу. Судді бажають щось уточнити у судді доповідача? Ні. Якщо судді доповідача немає додаткових матеріалів і в суддю немає, бачу, немає, ставиться на голосування пропозиція визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині засідання завершеним. Хто за, прошу голосувати. Бачу одностайно. Дякую. Шановні Судді присутні. Другий сенат нашого суду переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення нашого сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як цього вимагає закон про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.